Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
А вночі у російському Волгограді лунали вибухи, а саме на території ен пе зе «Лукойл Волгоград Нафтопереробка». Про це місцеві мешканці писали у Телеграм. Губернатор регіону підтвердив пожежу на промзоні. Каже, Міноборони Російської Федерації відбивало масовану атаку безпілотників. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone.U A, на зв'язку зі студією. Пане Яковенко, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю вас.
Отже, про авіаційну коаліцію, вертолітну коаліцію будемо далі говорити. На що здатні гелікоптери у боротьбі з ворожими дронами, зважаючи на їхню швидкість та маневреність?
Коли ми говоримо про використання додаткових інструментів, що знищувати повітряні цілі, що запускає ворог по українським мирним містам, то будь-які нові інструменти чи розширення існуючих дають можливість підвищити рівень збиття ворожої техніки. І коли ми говоримо про досвід, котрий наші військові отримують від західних колег, це дає можливість не лише збільшити парк таких вертольотів, але й покращити їх обслуговування, фактично забезпечити можливість функціонувати такого типу обладнання, особливо західного виробництва, на українській землі. І коли ми говоримо про ефективність такого обладнання, ми неодноразово бачили, як гелікоптери використовуються проти ворожих дронів, можуть перехоплювати ворожі цілі. Вони мають значно більшу дальність роботи від точки свого базування, коли ми говоримо про а, патрулювання певних тилових регіонів чи роботи поза лінією фронту. І фактично це один з тих інструментів, котрий ефективно може знищувати а, техніку ворога. І він це робить ефективно, в тому числі в грошовому еквіваленті. Мотогодини, незважаючи на те, що вони вартують достатньо дорого, вони дозволяють використовуватися і достатньо далеко ефективно збивати ворожі дрони, супроводжувати ці дрони, коли вони летять не поодинці, і збивати їх а, за необхідності у м, мультиплікаційній кількості, коли їх багато. Тож використання такого типу техніки може бути ефективно використовуватися і, головне, може адаптуватися під зміну тактики ворога. Ми бачили, як дрони літали спочатку дуже низько, потім почали набирати висоти три-чотири кілометри, що не дозволяло мобільним групам збивати їх з землі. Потім змінювалася тактика знову, і ось ці зміни передбачають наявність в Україні так само гнучких інструментів, котрі можуть бути гелікоптерними групами.
А які технічні засоби потрібні для того, щоб гелікоптери могли ефективно, оперативно виявляти ворожі дрони і знищувати? Це радари, якісь оптико-електронні системи, спеціальне озброєння, встановлене на цей гелікоптер?
Ви абсолютно праві. Самі гелікоптери де-факто є носіями певного обладнання людського складу, котре збиває ці дрони. Але щоб дрони збити, їх потрібно спочатку виявити. Тобто, дійсно, для цього потрібно ущільнення радарного покриття на території всієї України, щоб давати можливість не лише виявляти регіони, де з'являються ті чи інші дрони, але й щоб достатньо точно з високою точністю з координатами передавати всім необхідним підрозділам інформацію про рух таких цілей, зміну напрямку їх руху і поточну локацію. Саме це дає можливість, по-перше, знаходити, відслідковувати цілі і в результаті збивати. По-друге, саме гелікоптерне обладнання, враховуючи те, що вся операція відбувається найчастіше саме вночі, вона має бути обладнана і тепловізорним обладнанням, і ті бойові групи, котрі знаходяться на борту гелікоптера, вони так само мають а, мати таке обладнання. Якщо ж ми говоримо про озброєння безпосередньо самих гелікоптерів, то це, напевно, вже питання до наших високопосадовців, що саме більш ефективно відпрацьовує, тому що ми бали, бачили абсолютно різне, коли а, вертольоти збивали ворожі дрони, для цього використовувався великий арсенал можливого забезпечення.
Пане Яковенко, а погода якось впливає на специфіку використання вертолітної компоненти?
Ви абсолютно праві. Коли мова йде про повітря, про авіаційну техніку, погода є важливим чинником. По-перше, воно впливає не лише на наші захисні а, можливості, воно так само впливає і на ворожі можливості, що не дозволяє йому використовувати ворогу а, дрони в певну погоду. А вже ж важливі температурні чинники, а, особливо зараз, коли мова йде а, про настання а, холодного періоду, так само на ефективність роботи можуть впливати і а, осади, чи наявність туману, чи низької хмарності. Все це елементи, котрі можуть впливати на роботу а, в різних сценаріях. Саме тому необхідно мати весь можливий арсенал і в залежності від обставин ефективно відпрацьовувати кожну ворожу повітряну ціль.
А які зараз вертольоти ми використовуємо? Які нові зразки маємо у своєму арсеналі?
Ну, по-перше, варто зазначити, що українська гелікоптерна галузь, вона здебільшого запозичена з радянських часів. До початку повномасштабного вторгнення ми побачили, як українська гелікоптерна галузь почала вже переходити на інші типи обладнання. А вже ж це була не бойова авіація, це переважно евакуаційна авіація, а та авіація, котра використовувалася для напрямків Де Ес Ен Ес, чи а, в тому числі надання допомоги, медичної допомоги. Коли ж ми говоримо зараз, то є певна кількість зразків західної зброї і є дуже велика, велике бажання, щоб ті гелікоптери, що стоять зараз на озброєнні країн НАТО, так само масово відпрацьовували а, загрози в Україні. Це про е, Двосторонній обмін досвідом, коли Україна може ділитися знанням по своїм технологіям, котрі вона де-факто винайшла, ті ж самі дрони, дрони перехоплювачі, і Захід може предоставити цьому знання та досвід використання класичної авіаційної техніки, котра з тих чи інших причин не розвивалася протягом незалежності України.
А які західні моделі нам теоретично можуть передати? Які країни?
А по-перше, якщо ми говоримо про причинно-наслідкові зв'язки, то а вже ж ті компанії, ті а, країни, котрі надають нам а, знання і навчання а, з використання тієї чи іншої гелікоптерної техніки, а вже ж вони можуть бути першими, хто передадуть нам і обладнання, і буде подальше його підтримувати. Тож в рамках цього ефіру, а вже ж ми бачимо, що це може бути і Нідерланди, і Великобританія, і інші країни, котрі мають таке обладнання в своєму озброєнні, що де-факто буде передаватися не просто в режимі точкових якихось екземплярів, а саме масово, будемо дивитися.
Пане Валерію, а як Росія може адаптовуватися під збільшення кількості нашої повітряної компоненти, яка збиває її дрони?
По-перше, Рефія адаптується завжди. Вони розвиваються і недооцінювати ворога не можна. Під будь-яку масштабну нашу протидію, під будь-яке посилення в тому чи іншому напрямку роботи протиповітряної оборони, ворог намагається створити щось, що заважає нам ефективно працювати проти цих повітряних цілей. І з точки зору появи нового озброєння, коли, котре може стати масовим, ми так само маємо очікувати, що ворог може змінити свою тактику, змінити характеристику своїх польотів чи маршрутів дронів на територію України, змінити висотні показники, змінити маневреність тих чи інших дронів для того, щоб їх було складніше вразити. І, а вже ж, є розуміння того, що можуть з'являтися інші технології, котрі можуть не дозволяти Україні якісно відстежувати чи знаходити ці дрони, але поки що це можливі гіпотетичні загрози, котрі, якщо і стануться, де-факто вони стануться виключно з використанням а, санкційного обладнання чи санкційних технологій, котрі ми маємо не допустити а, щодо появи у ворога.
А як щодо легкомоторних літаків для перехоплення шахедів, ця ідея отримає розвиток? Чи гелікоптери тут будуть ефективнішими?
Не можна казати, що щось буде більш ефективним чи менш ефективним. Потрібно все. І а, легкомоторна авіація також продемонструвала свою ефективність. А, потрібно мати абсолютно весь арсенал того обладнання, що працює ефективно, і потрібно просто балансувати між ним. Відмінність від гелікоптерів і легкомоторної авіації не лише у дальності можливого патрулювання та знищення ворожих цілей, це так само і середня швидкість. Ми всі знаємо, що гелікоптери, вони, вони можуть бути менш е, швидкими, тобто, можливо, можуть бути пристосовані проти тих повітряних цілей, котрі, наприклад, рухаються з швидкістю двісті кілометрів на годину. Якщо ми бачимо в роботі щось більш швидкісне, нам потрібно відповідно більш швидкісне повітряне обладнання, котре може бути легкомоторна авіація, і тут не вся така авіація може бути застосована. Важливий момент. Легкомоторна авіація може застосовуватися через її більшу розповсюдженість, їх просто банально фізично більше, і ми маємо величезну кількість аеродромів всієї країни, котрі пристосована для експлуатації такого типу обладнання, і все воно може стати на захист України, якщо ми знайдемо ефективний спосіб його використовувати.
Ну, а як показує практика, Україна дуже швидко знаходить такі способи і будь-які засоби, які дозволяють ефективніше збивати е, шахеди ворожі і не дозволяти їм долітати до наших позицій, до наших е, е, будинків, в яких проживають люди, до інфраструктури. Всі засоби, якщо вони працюють, вони дієві і вони мають працювати. Дякую вам, е, пане Валерій. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер Drone точка U A.